Якісні прикметники можуть утворювати ступені порівняння. Вони мають вищий і найвищий ступені порівняння. Вищий ступінь вказує, що в одному предметі більше певної якості, ніж в іншому. Наприклад, вранці небо блакитніше, ніж увечері. Вищий ступінь вживається із словами за, від, ніж. Дніпро ширший за Буг. Як же утворюються ступені порівняння? Вищий ступінь проста форма утворюється за допомогою суфіксів ш, іш. Наприклад, коротший – стрункіший, легкий – легший, брудний – брудніший. Вищий ступінь складена форма утворюється за допомогою слів більш-менш плюс початкова форма прикметника. Більш короткий, менш стрункий. Витривалий, більш витривалий, менш витривалий. Найвищий ступінь проста форма утворюється шляхом додавання префікса «най» до простої форми вищого ступеня – наймиліший. Мудрий – наймудріший. Найвищий ступінь складена форма утворюється за допомогою слів найбільш, найменш плюс початкова форма прикметника – найбільш милий. Небезпечний – найбільш небезпечний. Значення найвищого ступеня можна посилити префіксами як, що, як найвищий, що найвищий.